Так, народ, сьогодні я вам покажу зворотній переходник з км2 на км3. Я давно хотів такого переходника, я не знав, що вони існують взагалі. Я думав купити подовжений перехідник на км3, і щоб мені його переробили, перешліфували хвостовик під км2, щоб він заходив в задню бабку ТВ6. Але наші <laughs> доблесні китайці вже виробляють готові перехідники такі. От так він виглядає. От тут, щоб ви не подумали, що я вам збрехав. Зараз блікує. О. З км2 на км3 перехід. Ось такий гарний шліфований. Ось такий він всередині. Заходив в бабку. Гарно. І збільшує наші можливості. Це дає можливість працювати з сверлами на Морзе 3. Не тільки на Морзе 2, а третій Морзе це вже досить великі сверла, я вам скажу. І після них нам на порядок менше треба розточувати. От так от. Зараз він супорт віджену. Вкладаємо сверло. І ще є достатньо у нас відстані на сверловку. Але бабка на максимумі. Отако стоїть. Ну, у нас тут порядка 10 см лишається. Ну, це ще залежить від довжини сверлів, які є. Ну, у мене тут сверла попалися довгі, так що вони крадуть багато відстані, але дають можливість просверлитися глибше. Такий переходник. Так що, в кого є маленький станочок, такі переходники є з одинички на двойку, і з двойки на тройку, з тройки на четвірку, і з четвірки на п'ятерку є. Точно я знаю. На Китаї на Алішці. Так що, кому таке цікаво, будете знати, що таке існує. Так, люди деякі скажуть, що станок не розрахований на такі великі сверла. Так, але я не буду сверлити со старта Таким великим сверлом. Воно буде розсверлюватися. У мене є досить велика кількість сверлів з малими кроками. <laughs> От. Я можу собі дозволити розсверлювати отвори з малими зйомами. Так що навантаження буде не дуже велике. Все нормально. Так як я в більшості працюю тут на цьому станку з дюраллю або якимось пластиком, то не думаю, що буде щось погане з ним. То що, краде порядно відстані. Так добротно. Воно у нас забирає, але воно того вартує. Бо деколи хочеться просверлити більший отвір, а ти не можеш. А так з переходником можна. Це спокійно зробити, розсверлити, чи під різьбу якусь, чи під ще якісь потреби. Так що беріть на озброєння, кого нема, хто хотів або думав про таке. Замовляйте, називається зворотній переходник. І нічого виготовляти не треба, воно коштує недорого, а збільшує можливості порядно вашого верстата.